Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Ми з вами в Закопане, Польща, а самі ми приїхали з Запорозької області, Кам'янко-Дніпровського району, село Дніпровка. Кажу всегда Енергодар. Пишу в названнях всегда Енергодар. Того, що Енергодар — це місто, в якому ми проводили більше часу, чим у своїй Дніпровці. Це, друзі, повторюю чуть-чуть при вступленні для новеньких. Що я буду сьогодні робити? Ми вже з дому. Одне відео вже сьогодні вийшло. Я була в Закопане, попідтягувала всі свої діла і приїхала. Вовик їздив по роботі і забрав мене по путі. Сейчас Вовик ще на роботі. Якби він приїхав забирати мене пізніше, то я б купила трошки кое-що. У мене немає тут деяких продуктів. Ось хочу зварити супчик на вечір. Хоч зовсім трошечки, так, щоб ми сіли, зараз з'їли. У мене одна цибулина. Я настільки люблю, щоб у мене суп був насищений. Ну, дві цибулини точно треба. А то й три. Я можу одну сирою покришити, укинути у супчик, коли готовлю суп або борщ, а дві пожарить. А зараз оце одна цибулина, <laughs> куди її притулить, приліпить, я не вім, не знаю. Ну нічого, пожарю морквиночку з одною цибулинкою, попробую, як люди готують, коли економно. Ну нема, це не то, що я економлю, ну просто нема. Ось морква аж дві получилося, а цибульки зовсім одна цибулиночка. Хочу супчик зварити, є свинини кусочок, шия. Купляли на шашлик крило і шию. Рішили вчора пожарить, кажу хлопцям, маринуйте і жарте так, щоб зараз з'їли, щоб в холодильнику не оставалося отих шашликів запаха, щоб холодильник мені був чистенький. Так вони заділали всі крилишки і несколько кусочків шиї. Якраз все з'їли до кусочка. Я довольна, як слон. А кусок свининки остався, зараз я меленько трошечки поріжу. Поріжу зовсім чуть-чуть на супчик, зроблю невеличку каструльку. А остальне одварю. Так мені понравився цей раз борщик варила на вихідні. З'їли зараз. Оставалась свинина, я її просто одварила, підсолила водичку, одварила.
В суботу утром поїхав Вовик перевозить наших і поїхав, ну, поїхав їх забирати. А я цим временем м'ясо готове, порізала меленькими кусочками, вже зварене, бульйон готовий. І поки вони там загрузилися, приїхали, в мене в 9 часов вже була каструля борща. Оставався кусочок капусти, якраз це подоїдали. Я довольна, що нічого не пропало. А тепер отак зварю супчик, ой-ой-ой, а з остального м'яска, дівчатки, зроблю отакий бульйон. Що потім з нього зваримо, не знаю. Придумаю. Значить, що, дівчатки, я хотіла? Я ж відео сьогодні випустила раненько, і ви вже дивитесь, пишете мені, спасибо вам. А в мене вже зразу ответ. Если я сейчас не отвечу, то потім уже ж воно і ответ не такий, знаєте, воно забувається, відвлікаєшся. Що в мене питали? Питали, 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 чи забрали ми пралку. Я аж засміялася. Коли людина давно не писала коментарів, я вже забуваю, чи це мій підписник, чи ні. Там у мене можна зайти до підписника на канал, от через творчу студію, і подивитися, чи писала вона раніше мені коментарі, чи ні. Писала. Це була та, як ми назвали, свекруха Ірочка. Спасибо, давно не писали, написали, спитали, переживаєте все-таки за нас. Я сама переживаю дуже за пралку, дівчатки. Я не знаю, ми ще її не забрали. Ну, ми плануємо забрати, звісно. Хотілося б нам її забрати, тому що ми ж все-таки за неї заплатили 2000. А скілечки тут ми нею постирали? Півгода, може, не знаю. І дуже мені хочеться її забрати, бо тут у нас слабенька, менша. А там така на 8 кілограм. Я в ній одіялко можу невелике постирати, і курточку можу постирати, то, звісно, що зароблена копійка, хотілося б, дуже б хотілося її забрати. Ну, отдадуть чи не отдадуть, дівчатки, я вам уже скажу, як це пройде. Ми як вже будемо там з ним останні штрихи, ще ми перевозимося, ще переїжджаємо, ще Ліда, я ж вже казала, що ми з ним кожен день не бачимося, він живе десь в якомусь місті, а сюди тільки приїжджає. От коли вже буде Ліда там За день, за два до першого числа, ми до первого числимося. От коли Ліда вже буде там віддавати йому ключі, чи може він прийде фотографувати, він казав, що йому треба для реклами фотографію зробити, то, звісно, що будемо балакати. Балакать буде тільки Лідочка, тому що Лідочка тільки може з ними по-польськи, ми не вміємо. У нас там ще 1000 кауції ми платили йому. Що нам віддадуть, як з нами розійдуться, нічого не знаємо. Дівчатки мої дорогенькі, нічого знати не знаємо. Нам, звісно, хотілося, щоб було по-нашому. Ну, розстраюватися ми не будемо, як Господь дасть, так і буде. От нас нічого не зависить. Як дасть Господь, так і буде. І тут уже при цьому отвіті <laughs> напрашується друге питання, другий коментар. Я не знаю імені дівчинки, вона пише теж коментарі постійно, що вроде у вас все хорошо, но очі не, чи лицо, чи очі там не веселі, не радісні. Не хотіла б я оказатися на вашому місці. Я вам скажу так, що на нашому місці чи в нашій шкурі оказатися не може ніхто, так як і ми не можемо оказатися в вашій. Як би ми не хотіли, як би ми не старались когось копірувати, другий раз дивишся, в людей хорошо, везе, все. Ну це не наше, це не наш сон, це не наша жизнь. І оказатися в чиїйсь шкурі чи на чиємусь місці не може ніхто, дівчатки, мальчики. Мені кажеться, я віруюча людина, я вірю в Бога. Я думаю, що все дає Господь. От того, що ми там є другий раз хвастаємося, он, я така хороша, я це зробила, я те зробила. Я не понімаю я оце. А я вважаю, як Господь дав, так і должно бути, як Богу угодно. Так що не будете ви в нашій шкурі. Ми б самі не завжди хотіли в цьому бути, у цій шкурі. Ну, а раз є ми в ній вже, то значить так Богу угодно. Раз ми тут, я другий раз думаю, ну просто чудеса, девочки, я ніколи в житті не планувала ніде бути. Ніколи в житті. І так не заказувати, нельзя ніколи заказувати, нельзя ніколи казати, що он я, та я отак зроблю. Нічого від нас не зависить, дівчатка. Кожен проживає свою жизнь, ми свою проживаємо таку, як Господь дав, таку й проживаємо. І ми її показуємо. Ніколи я не думала в своїй житті, що я буду Ой, чи тупий ніж, чи я не сидю низько та невдобно, що я буду знімати відео, що я буду на весь світ показувати, і ще хтось мене буде й дивитися, ще будуть у мене і підписники, ще будуть люди, які будуть мене підтримувати і ждати мого відео, як. Ну, як коли, хто міг би про це подумати, дівчатки? Ніколи ніхто. Зараз я м'яско вкину, бо кипить у мене каструлька. Ото такі справи, дівчатки. Так що кожен проживає свою жизнь, не хотіли б, як одна жіночка писала, що не, ну, типа ми оце мені в лічку я вам розказувала, що вона б хотіла хоч на місяць оказатися отут. От другий би не хотів, а бачите, а так якби хотів, не хотів, не виходить. Получається так, як должно бути. Ой. Знаєте, що б я хотіла? Ой, дівчатки, отож і очі мутні, і духу нема, і настрою нема. Бо я б хотіла, щоб зі мною жила рядышком ще в одній кімнаті моя дочечка з внучком і з зятем. Я б дуже хотіла, щоб вони жили вместе з нами. І ми ділилися всім, коли скандалили, коли лаялись, мирились. Хай би було не по-моєму, хай би було колись не так, як надо. Ну, хай би вони були біля мене, щоб у мене душечка і сердечко не боліло за них. Ту ніч казала Наташа учора, каже, ми такі виморені, та стільки було прильотів було багато, летіло багато на Запоріжжя. Вимотані, каже, ніч не спали. Як ви думаєте, хотіла б я? Ну, я розумію, що це не моя хотілка. Я розумію, що раз моя дитина там, значить, це Господь так дав. Я так розумію, дівчатки, не всі так розуміють. Хто не вірив в Бога, той не думає, що Господь дав дощ, чи дав Господь нам сонце. Сьогодні у нас така погода сонячна, сонячна. А ми ж ці дні було прохладно, а сьогодні приїхала, напеклася в машині, ще Вовик заїжджав там, десь мусор йому треба було посортувати. Та ми з Богданом сиділи в машині, ждали його. Напеклися жарко.
Приїхали додому, я ж переділася, в хату пішла, лягла, а в хаті прохладно, як з кондиціонером. Боже, яка благодать, дівчатки. Все у нас є. Согласна я з тою хатою розстатися, з усім. Согласна жити на квартирі, хай Господь дає здоров'я заробити і заплатити людям. Все, на все согласна. Аби тільки дав Господь так, щоб діти мої були біля мене. Ну, не дає, не дає, не дає. Не заробила я і не заслужила. Так що якось так відповідь тим, хто не хотів би оказатися на моєму місці. Ви навіть не переживайте. Якщо ви і захочете, то ви на ньому не окажетесь. А якщо не захочете, а надо буде, то питати ніхто не буде, як нас. Ми теж не дуже хотіли сюди. У нас ніхто не питав, хочете ви чи не хочете. Ніхто не питав, дівчатки. Так що і у вас не будуть питати, якщо вдруг дасть Господь так. Все, друзі мої. Поки я буду жарити зажарку, буду готувати, буде щось цікаве, покажу, поділюся. Це я хотіла відповісти на ці два коментарі, поки вони в мене крутяться в голові. І ще що хотіла. Поставлю трошки вчорашнє відео. Вчора ми ходили з Лідочкою оці края провідувати, поробили все, потім на вечір пішли погуляти. Пройтися по дорозі, подивитися, які міста тут. Ну, в общем, погуляли. І трошки зняли то те, то те, там 3-4 минутки я поставлю, подивитись з цього ракурсу, з цього боку, де ми зараз живемо. Якщо будемо ходити гуляти, то які краєвиди у нас будуть з цього краю. Поки все, подивимось, буде ще щось цікаве, добавлю, не буде, загружу це відео і на вечір вам для просмотра і для хорошого настроєння. Всім миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого, саме головне здоров'ячко і мир. А все інше ми купимо за гроші, а гроші ми заробимо, бо буде здоров'я, буде мир, буде робота, і ми заробимо і все купимо. До зустрічі, друзі! Хто знає, що це за дерево? І на ньому ростуть отакі орішки. Я думаю, що це ліщина.
Ото грецький.
Ні-ні, не грецький. Ти що, Ліда, здіваєшся?
Ну, трохи.
А ну напишіть. Мені кажеться, що я жила в Закарпатті, і у нас в лісі можна було піти і нарвати таких орішків. Ай, щось гризануло за ногу.
5.
Отсюда види хороші. Дивіться, як хорошо Гівонт просматрюється. Прям рядом-рядом. І взагалі багато гор. Це у нас нова місцевість. Ми з Лідою посправлялися за цілий день. І на вечір вирішили пройтись і вам показати трохи нові міста, де ми будемо жити.
Дуже красиво. То наші домики.
У мене уші закладає.
Да?
То закат?
Так.
В общем, одним словом, поки нема машин. Вовик нам сказав, що тут десь у цьому районі є жабка.
Недалеко.
Недалеко. <clears throat> Ну і ми вирішили з Лідою пройтись і дойти до той жабки. От ми пройшли метрів 800.
Да, вгору причому хорошу.
У хорошу гору, ви ж бачите низ тепер куди. Ми пройшли 800 метрів, уже й сідали, віддихали, ну ніякої жабки нема.
Жабки нема.
І ми вернулися. Зараз будемо Вовика воспитувати.
Хай везе нас на машині і показує, де та жабка.
Утром будемо їхати на роботу, і хай нам засікає кілометри.
Через жабку.
Ну тут, звісно, крутий підйомчик. Так ми з Лідою пройшлися на 800 метрів десь 1100 шагів, да?
Мгм.
І назад так буде. Це в нас сьогодні така прогулка вечірня.
Мало того, що днем цілий день прогулювалися, <laughs> работали, так ще й вечірню вирішили устроїти.
Да. Ліда сьогодні. Ну, Гівон це вообще. Ліда сьогодні дала план. Виповнила.
Перевиполнила.
Все дома остальне, що було, загрузила. Кроме того, ну там, щоб осталось чаю попити та кофе. Валіку переночувати. І тут все розклала по містам, розмішала, розложила і поли помила. Так що сьогодні ми. <laughs> І я орала, казали, муха, а то да?
Угу. Ні, ну ви теж допомагали морально і фізично трошки мили там.
Так оце морально. <laughs> Молола.
Все, виходимо.